Візьміть руку, занесіть над головою собаки і в кінці зупиніться, не гладячи її. І по реакції собаки можна оприділити, чи ваша собака любить вас, чи вона не поважає вас. Ви, можливо, чули, що не можна гладити собаку, одразу на голову класти руку. Чому? Тому що це собаки розцінюють як прояв сили з вашої сторони. А якщо ця собака на голові у власників, якщо це дворова собака, то вона вам може сказати своє гав. Але та собака, яка чемна з власником, вона не буде агресувати у відповідь на таку дію. Тому, якщо собака вкусила вас, гавкнула, почала ставити на вас лапи, бігати, ричати, гавкати на вас, агресувати, то ця собака може бути небезпечною для вас і для інших учасників соціума. А та собака, яка е, на цю дію буде облизувати вас, на передні лапи припадати, відвертати мордочку е, покірно вуха, заводячи назад, саме ця собака і є чемною, толерантною, яка дуже поважає і любить вас. На початку я показав вам відео, там собака дуже напружилася над тією рукою, яка зависла над головою собаки. Чому? Бо там у них відносини дуже погані. Собака на голові у людини, залюблена, немає ніяких кордонів, немає команди ні до опущеного хвоста. Значить, собака рівний член сім'ї цієї людини. І тепер собака має право бути напруженою, гавкати, рикнути, вкусити, загресувати на людину в будь-який момент, коли собаці не потрібно.